Ще одна річ, яка у мене зберігається в шафі, яку я довго не використовував, це Jabra Flex, 65 серія. Дуже гарний гаджет, і не знаю, чому я не використовую, бо у неї дуже гарна комплектація і гарні матеріали. Ось давайте подивимось. Отак вона зберігається в коробці. Є такий чохол для переноски. Плюс цього чохла в тому, що тут є ось такий кармашик, де ви можете зберігати приймач, і у вас він ніколи не загубиться. Але чому я не використовую його? Тому що він часто перемикається і краще за все його підключати по приймачу. Ну, напевне, добре, що я його достав. Дивіться, як він складається, він дуже зручний. Зараз я вам покажу, як він тримається на голові. Якість, до речі, дуже класна, мені подобається. Його можна підключати навіть до свого смартфону і слухати музику. Я так іноді і робив, поки не склав. І класно мені, чому я обрав саме цей гаджет, тому що тут є ось такий мікрофончик, який ховається прямо в дужку, бачите? І все. Одним з суттєвих мінусів, як на мене, це те, що його потрібно часто заряджати, тому що він у мене дуже часто був розряджений. І це один з мінусів. Другий мінус те, що він часто перемикається між різними пристроями. І коли я його підключив, наприклад, до смартфону по Bluetooth, а до комп'ютера за допомогою цього приймача, бачите, він такий маленький, по Type-C також підмикається. Я можу його підключити також сюди до комп'ютера по Type-C. І виходило так, що у мене найчастіше цей гаджет був підключений саме по проводу. А якщо так, то я прийняв рішення використовувати інше. А так, мені дуже подобається цей пристрій, але це саме слабе місце, це його батарейка, напевно.